Покровськ, 7 серпня. Близько 19:15 окупанти завдали ракетного удару прямо по центру міста, поціливши у багатоповерхівку. На місце події приїжджають рятувальники, поліція, мешканці сусідніх будинків допомагають розбирати завали та рятувати людей. Приблизно через півгодини ще один ракетний удар. Президент України Володимир Зеленський вже прокоментував цю ворожу атаку. Місто Покровськ, Донецька область, Донбас, від якого Росія намагається залишити тільки розбите і опалене каміння. Два ракетні удари, влучання по звичайному житловому будинку. На жаль, є жертви. На місці рятувальники та всі необхідні служби. Триває порятунок людей. Мусимо зупинити російський терор. Кожен, хто б'ється за свободу України, рятує життя людей. Кожен у світі, хто допомагає Україні, разом із нами переможе терористів. Росія відповідатиме за все, що накоїла в цій страшній війні. Станом на 21:20, за інформацією міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, відомо про 5 загиблих та 18 поранених. Внаслідок першого прильоту загинуло 4 і поранено троє цивільних осіб. Також під час повторного обстрілу загинув заступник начальника головного управління ДСНС України в Донецькій області. Ще четверо рятувальників, 8 поліцейських та 3 цивільних травмовано. Пошуково-рятувальні роботи тривають.